От, власне, зараз про забезпечення всім необхідним наших бійців будемо говорити з Даною Яровою, волонтеркою, громадською діячкою. Пані Дано, вітаю вас.
Вітаю, вітаю Україну, вітаю телеглядачі, вітаю студію.
Дана, я знаю, що ви постійно відправляєте допомогу нашим бійцям на передову. От що зараз з зміною погоди найбільше затребувано? Що зараз хлопці найбільше просять?
Ну, найбільше просять це утеплення в будь-якому вигляді. Крім того, моє виробництво ще з серпня, да, з 1 серпня почало виготовлювати зимову форму і шиємо повним ходом зимову форму. Це третій слой, це утеплена куртка, утеплені штани. Будь-яке утеплення військовим зараз просто необхідно. А в полях дуже холодно. Зараз вже, ну, в деяких частинах, я не буду казати де, але в деяких частинах нашої країни вже до 0 градусів і вночі. І тому будь-які речі, які утеплюють бійця. І ви розумієте, коли людина не вдягнена згідно погодних умов, вона починає хворіти, це зрозуміло, вона перестає бути боєздатною одиницею. Це ми всі повинні усвідомлювати. Тому основна задача Міністерства оборони була забезпечити своєчасно. А Міністерство оборони звітує, що вони якимось чином забезпечують. У мене є інформація, що якісь частини закрили зимою, але це на зараз невеликий процент, дуже невеликий процент.
Тобто залишається знову сподіватися на волонтерів. Ну, я не можу ставити під сумніви ваші слова і не можу не довіряти так само звітам Міністерства оборони, яке каже, що ми одночасно із полички не можемо зняти форму для усіх, хто зараз на передовій, от, і зараз їх от там враз передягнути. Але те, що ця робота триває, очевидно, вона триває.
Ви знаєте, я можу, ви певним чином бачили мої постійні напади на Міністерство оборони стосовно зимової форми, коли я почала про це говорити ще як виробник, який знає, що таке виробничий цикл, я почала про це говорити ще, певно, з травня місяця, що зима незабаром і виробничий цикл по зимовому одягу дуже трудоємкий. І це повинно було бути раніше. Але тоді не дослухались, і контракти почали контрактувати вже повним чином тільки в серпні місяці. Але давайте не забувати, все одно є виробничий процес, все одно одномоментно воно не може все з'явитися. Але хочу сказати таку ну, позитивну новину. Міністерство оборони вийшло з анабіозного сну.
якщо можна так сказати, і підключився Мінфін, підключилось Міністерство економіки. Зараз створюється робоча група між Легпромом та Кабміном з питань вже забезпечення на 23-й рік. Це правильно, тому що планування по військовій формі, по всьому іншому повинно бути зарання, щоб не було так, як зараз.
Тобто, ну добре, можливо, сподіваються тоді на те, що партнери допоможуть. От ми щойно в новинах повідомляли про те, що німці нададуть знову ж таки пакет допомоги, серед якого буде і військова німецька форма, в тому числі утеплена, придатна для використання взимку.
Дивіться, нам передала Іспанія допомогу. Але що таке зима в Іспанії? Зима в Іспанії – це плюс 5 градусів максимум. Це демісезон.
Тобто це наша пізня осінь.
Це наша пізня осінь, так само, саме так. Не тільки Німеччина, я маю прямі переговори з Великою Британією, Велика Британія пообіцяла також. Але треба зрозуміти всім і усвідомити, що в НАТО або в будь-якій іншій країні складських запасів в тій кількості, які потребує наша армія, просто не існує. Ну не існує, не тримає ніхто такі складські запаси. І треба усвідомлювати, що це також, те, що нам пообіцяло НАТО, це також буде виготовлятися. Ніхто склади не відкриє і там не візьме, не тому, що не хочуть, вони хочуть дуже допомогти, хочуть. Тому що вони мені підтвердили спальники, вони мені підтвердили наметові містечка, вони мені підтвердили матраси, вони мені підтвердили інші речі, але форму вони мені сказали, що у нас є тільки форма там МЧСників, пожежників, але другим слоєм під бушлат, ну, я сказала, що давайте все, тому що воно все буде нам потрібно. Партнери допомагають, але давайте розуміти, що ну, потрібно працювати всередині країни і потрібно налагодити оцей взаємозв'язок, те, про що я вам сказала, ту робочу групу, яку зараз створюється, робоча група між Кабміном і Легпромом, щоб замовлення йшли своєчасно, щоб замовлення було за 3 місяці, тоді виробник може за 3 місяці виготовити ту кількість одягу. Давайте зрозуміємо, у нас на лінії зіткнення майже мільйон людей, мільйон. Ну це навіть для Туреччини дуже складна історія пошити таку кількість.
Дана, ну мало того, що пошити для такої кількості людей, яку ви назвали цифра, ну хоча, знову ж таки, ця цифра нічим ніки поки не підтверджена офіційно, але ми можемо здогадуватися, що наших вояків чимало треба одягнути і взути.
Почекайте, є 750 тисяч заявлених. Ну це президент України нам каже про 750 тисяч, які на лінії зіткнення. Плюс 250, які зараз пішли на ротацію. Ну, це ж не секрет Полішинеля, це відомі всім цифри.
Дана, ми просто уникаємо конкретних цифр, будь-яких конкретних цифр в нашому етері, тому що ми повинні пам'ятати, що ми під постійним моніторингом наших, так би мовити, братушек і за поребриком, тому ми не оперуємо цими цифрами, які офіційно не підтверджені.
Окей.
Але, ну, в принципі, дивіться, ми ж розуміємо, що пошити таку кількість форми – це мало того, що час. А де брати фурнітуру, де брати тканини, звідки це все в об'ємах таких великих везти? Чи ми маємо власне виробництво, яке може забезпечити, наприклад, виробництво військової форми оцею спеціальною тканиною? Вона ж не просто, от як у мене от піджачок, даруйте, пошитий.
Ні, це тканина, яка прописана спеціально ТУ Міністерства оборони, технічні умови під тканину. У нас єдиний виробник в країні – це Черкаський шовковий комбінат, який виробляє цю тканину. Він працює в 3 зміни, але він не в змозі виготовити ту кількість тканини, яка нам необхідна. Тому в розрізі отої робочої групи, про яку я вам сказала, зараз стоїть питання про звільнення від мита за завезення тканини та фурнітури для військової форми. Це дуже важливе питання, це дуже полегшить роботу для виробників.
Ну гаразд, тоді в які терміни вони можуть вкластися, якщо навіть зараз, там, нехай там через тиждень, через тиждень-два навряд чи, але ну хоча б через місяць почнуть відшивати, тобто до початку зими хоча б, ну, зможуть пошити якусь частину, хоча б тих, хто безпосередньо в окопах.
Дивіться, ні, ну, по-перше, вона часто щось шиється, Легпром працює, що шиється. А по-друге, дійсно, там допомога від партнерів частково є. Да, вона не ті кількості, які нам потрібні. По-третє, процес пішов. Ну, якщо я дуже багато етерів дала стосовно того, що вони нічого не роблять, зараз процес пішов. Ну, не можу, знаєте, коли добре – добре, коли погано – погано. Тому зараз процес пішов. Да, виробничий цикл, ще раз повторюсь, почуйте мене, я вже це казала. Виробничий цикл – це 3 місяці. Хочемо ми цього чи не хочемо, але це 3 місяці. Я маю надію на те, що зараз дуже швидко через Кабмін ми притягнемо цю постанову стосовно звільнення від мита, і тоді завезення тканини фурнітури стане легше, і виробники тоді масово почнуть шити. Зараз ми подаємо Кабміну реєстр виробників. У нас Кабмін тільки зараз зрозумів, що у нас є легка промисловість. Це дуже така смішна історія, в лапках смішна, але вона існує. Зараз вони почули, зараз вони побачили, зараз ми від Міністерства оборони чекаємо замовлення в тій кількості, яка необхідна. Легка промисловість запуститься дуже швидко, повірте, це не є проблема.
Ну, для цього ще потрібні кваліфіковані швачки, це ж не просто так, що включив станок і він сам собі форму клепає. Ще ж
У кожного з виробників, я як виробник, як член легкої промисловості, можу вам сказати, що у кожного є свій штат, кожен з нас свої потужності. Ми кожен з виробників подали свої потужності для цього реєстру виробників, великого реєстру виробників України, щоб Міністерство оборони, Кабмін бачило, хоч побачило виробників в Україні, бо воно не бачить. Розумієте?
Сподіваємося, що ці коліщатка швидше закрутяться, тому що тоді доведеться.
На жаль, ви знаєте, на жаль, з півроку пройшло до того моменту, поки вони підняли це питання. Це на жаль. Але вони підняли це питання. Це вже, ну, якийсь шаг в сторону вирішення цього питання.
Сподіваюся, що це зігріє багатьох. Дякую, Дана, вам за ваші коментарі, за вашу критику, за вашу допомогу. Дана Ярова була з нами, волонтерка, громадська діячка, ну, як виявляється, ще й виробник. Спасибі, гарного вам дня.